А зараз давайте подивимось сюжет про те, як все-таки починалась Велика війна.
Рівно 100 років тому для більшості простих українців почалася звичайна неділя. Коли вони поверталися із церкви, то у далекій, комусь, можливо, навіть невідомій Боснії пролунав постріл. Хлопці, які спочивають тут, навряд чи відчули тоді, що той постріл фатально змінить їхню долю і долю ще кількох мільйонів українців, які загинуть у Першій світовій війні. Але починалося усе 28 червня 1914-го у Сараєво. Хід історії ХХ століття улітку 14-го кількома пострілами змінює цей юнак.
Гаврило Принцип – сербський націоналіст, учасник революційних угрупувань «Млада Босна» та «Чорна рука».
Втім, про свою роль Принцип і ще п'ятеро його спільників навіть не здогадуються, готуючи замах на спадкоємця австро-угорської корони.
Франц Фердинанд у 1914-му 50-річний престолонаслідник Австро-Угорської імперії, племінник імператора Франца Йосифа.
Ланцюжок подій 28 червня склався із стількох випадковостей, аж видається неможливим, що тепер його вважають приводом до першої в історії світової катастрофи.
Популярна точка зору про те, що через вбивство політиків війни зазвичай не починаються.
Цього разу не справдилася. Ерцгерцог приїхав до Боснії інспектувати військові навчання. Звідси перше доленосне співпадіння. Військові та поліцейські були задіяні у маневрах, тому для охорони спадкоємця просто не вистачило людей.
7 кілометрів маршруту, по якому мав рухатися автомобіль, контролювало усього 120 поліцейських. В результаті у тих навіть місцях, де існувала небезпека нападу, один поліцейський припадав на 60 метрів маршруту. При тому, що більшість людей очікували, що станеться замах.
У тому числі і сам ерцгерцог.
Франц Фердинанд знав, що поїздка може бути небезпечною, і не хотів брати з собою свою дружину, чешку із походження Софію Ходжик. Однак вона наполягла на тому, що якщо є небезпека для його життя, вона хоче бути разом із ним.
Залишивши удома трьох дітей, вінценосна сім'я потягом прибула у Сараєво. Після урочистої зустрічі на вокзалі кортеж із шести автівок, у другій із яких їхав ерцгерцог, рушив містом до ратуші повз колони прихильників його високості. Раптом букет квітів, в якому насправді замаскована граната, вилітає із натовпу.
Букет впав на складний верх автомобіля, Ковзнув по ньому і впав під колеса наступної машини в кортежі, де вибухнув, важко поранивши водія.
Але замах не зупиняє Фердинанда, хоч його і переконують перервати візит. Як і було заплановано, заїжджає на прийом до ратуші.
Після цього він сів разом із дружиною в автомобіль, знову другий в кортежі. І тут стався один момент, який, власне, і вирішив його долю.
Змінює маршрут лише щоб відвідати щойно пораненого гранатою офіцера із його кортежу Еріха фон Меріці. За неймовірним збігом обставин саме цей офіцер і мав стежити за зміною маршруту ерцгерцога. Та через невдалий замах реагувати на небезпеку було нікому.
Загалом замах передбачав кілька місць, в яких мали би статися напади. Спочатку стояли двоє молодих людей з вогнепальною зброєю, потім хлопець із ручною гранатою, замаскованою у букет квітів, ще одна граната була схована в кущах обабіч дороги, і ще дві гранати були сховані, одна в приміщенні, де мав відбутися урочистий банкет на честь Франца Фердинанда, а одна в комині будинку, де, як вважали, вони можуть зупинитися на відпочинок. Гаврило Принцип мав визначене місце для свого замаху, але стріляти в тому місці, де він саме стояв, він не міг, стверджуючи через те, що автомобілі проїхали повз нього надто на великій швидкості.
Водій ніяк не може зрозуміти, куди ж йому їхати. На якусь мить кортеж зупиняється, щоб змінити керунок, та цієї миті вистачило. І знову доленосна випадковість. В цей час у крамниці на розі після своєї невдачі Гаврило Принцип купує перекус, виходить на гамір натовпу і бачить ціль за 1,5 метри від себе. Саме це зіграло фатальну роль, бо Принцип без військової підготовки із пістолетом Браунінг, котрий призначений для стрільби лише на короткій дистанції, з іншого місця найімовірніше не влучив би. Перший постріл пробиває дверцята автомобіля і влучає Софії у бік. Друга куля ранить її в живіт. Третя попадає у шию спадкоємця престолу. Артефакти тої події тепер тримають у військовому музеї Відня. Ось що запам'ятав охоронець ерцгерцога, підполковник Франц фон Гаррах.
Тоненька цівка крові бризнула з рота його високості мені на праву щоку. Я почав вигук герцогині: «Що з тобою?» Потім вона впала обличчям у коліна і зісковзнула вниз по сидінню. Я й гадки не мав, що її теж поранено. Я думав, що вона просто знепритомніла від жаху, і тут я почув, як його імператорська високість каже: «Софіє, Софіє, не помирай, живи заради наших дітей».
Уже за кілька годин після цього трагічну звістку оголосили і у Львові. Тут, на місці, де тепер податкова, того дня зібралося понад 12 тисяч людей. Із центру міста колони пластунів, соколят та інших патріотичних товариств рушили до околиць Стрийського парку, аби відзначити століття від народження Шевченка. Те дійство назвали великим здвигом. Але у розпал святкувань багатотисячній громаді оголосили телеграму: наслідника престолу убито із револьвера у Сараєво.
Паніки не було, бо відомо було до цього, що вже є два великі мілітарні блоки. Відомо було, що Німеччина зазіхала на східноєвропейський чорнозем. Відомо було, що Росія, царська Росія, марила дістати дешеву, якісну прикарпатську нафту. Тобто оцей сморід війни чи вже витав в повітрі.
Вже наступного дня львівська газета «Діло» докладно пише про катастрофу. Йдеться про сараєвське вбивство, не початок війни, але передчуття прийдешнього світового протистояння добре читається поміж рядками.
Вчора насильно перервано нитку життя того, кого в Росії ненавиділи найбільше з усіх сучасних, про кого говорили як про найбільшого і найнебезпечнішого ворога російських політичних планів завершити збирання російських земель і спрямувати всі славянські ріки в Російське море. Не вважаючи на офіційні заяви співчуття, Росія, напевно, зрадіє. Тепер на перший план тиснеться тривожне питання: що буде далі? Газета «Діло», понеділок, 29 червня 1914 року.
А далі, 28 липня, Австрія оголошує Сербії війну. Наступного дня Росія починає мобілізацію. І ще за день Німеччина виступає проти Росії, потім Франції та Бельгії. 3 серпня початок європейської війни вже не викликає жодних сумнівів. І хоч замах у Сараєво сприймався як чергова балканська криза, яку можна буде врегулювати мирно,
Найяскравіші приклади: міністр закордонних справ Великої Британії Грей в цей час перебував у відпустці і займався своєю улюбленою справою, він вивчав пташок, він був орнітологом. Раймон Пуанкаре, голова уряду Франції, перебував також на вакаціях на Балтійському морі, взагалі він був у себе в країні.
Насправді в червні 14-го до війни були готовими уже усі європейські імперії.
Вже були готові альянси, тобто вже Троїстий союз з одного боку, з іншого боку Антанта, договори про взаємодопомогу, підтримку, вони вже були готові, укладені, підписані. Також вже були готові досить детальні плани військових дій. Причому абсолютно більше всі держави мали плани наступальної війни, не тільки захисної війни, як вони це потім пропагуватимуть, але всі держави великі мали плани наступальної війни.
Організація «Млада Босна», до якої належали учасники замаху у Сараєво, вбивством Франца Фердинанда бажала відвернути низку реформ.
Реформи полягали у федералізації австрійської монархії, в якій статус слов'янських земель буде суттєво підвищено. Завдяки цьому, як вважав Франц Фердинанд, можна буде заспокоїти іредентистські незалежницькі рухи у середовищі слов'янського населення. Це не подобалось сербам. Єдиним мотивом, який, може, спонукав до такого патріотичного руху, була відсутність деяких національних чи демократичних, чи, так би мовити, національно-патріотичних прав. Але якщо би такі права надали в Австрійській імперії, то, власне, сербський рух в Боснії зійшов би, напевне, на нівець.
Франц Фердинанд, як на диво, він міг бути би тим імператором, який міг би допомогти уникнути цього конфлікту внутрішнього австрійського часу. Тому що його ідея була створити якісь такі штати Австрійської імперії, такі собі європейські штати, які всі народи мали об'єднатися.
Втім, ані Гаврило Принцип, ані його спільники не підозрювали, що того дня відкривають скриньку Пандори.
Під час суду ті, хто вчинили цей замах, поводилися як дітлахи, котрі нашкодили. Гаврило Принцип поводився більш мужніше, згодом стверджував, що стріляючи він взагалі заплющив очі. В всякому разі, треба зважити, що це були дуже молоді люди.
Суд призначив Принципу 20 років ув'язнення. Це тодішній максимум для неповнолітніх в Австрії. Але він помер від туберкульозу у 18-му, не доживши кілька місяців до кінця Першої світової війни, яку, як тепер вважають, розпочав його постріл.
В цю світову бойню було втягнуто, як відомо, 48 із 50 держав. Щонайменше 70 мільйонів мешканців планети вбрали військові однострої і щонайменше 10 мільйонів з них загинуло.